Зачекай хвилинку, я хочу помолитися саме за Тебе. Це не випадковість. Бог хоче, щоб Ти почув ці слова сьогодні. Господи, дякую Тобі, що саме ця людина зупинилася і слухає цю молитву. Я вірю її серці відкрите саме зараз, бо Ти сам знаєш, як довго вона чекала цієї миті. Господи, дякую Тобі за життя. Тя цієї людини, очисти її серце, заспокой думки і душу, прийми все її минуле, теперішнє і майбутнє, благослови її родину, збережи від усякого зла і втрат, даруй її близьків здоров'я, любов і миру домі, Господи, зціли її тіло і душу, очисти кров, забери біль і тривогу. З цілих її близьких від немочі дай сили і відновлення. Найважливіше, Господи, пробач усі гріхи цієї людини і її роду, очисти від провин юності і помилок сьогоднішніх, зніми з душі, прокляття, тягарі і кару. Дай їй нове життя без страху у світлі Твоєї милості. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши Амінь у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде. Не неси свій біль наодинці. Приєднуйся до нашої молитовної родини, де ми щодня підтримуємо один одного, тисни на посилання в профілі та ставай частиною нашої групи. Ми чекаємо на тебе.